Із появою першого мотоциклу почав розвиватись мотоспорт. Двоколісного коня сконструював німець Готліб Даймлер. Його ж вважають засновником мотоспорту. Різновидів двоколісних змагань багато. Є трекові перегони, мотофристайл, ендуро. А ще спідвей, мотокрос та навіть мотобол. Перші мотоциклетні гонки організували французи, і це відбулося ще у 1895 році. Сучасні сталеві коні легкі та потужні, пристосовані для швидкісної їзди на асфальтованих треках і по бездоріжжю. В Україні особливо популярний мотокрос – перегони по пересіченій місцевості із неймовірними стрибками з трамплінів. Етапи чемпіонату світу з мотокросу проходять у Чернівцях та Києві, а наші гонщики серед фаворитів таких турнірів.